Hi Friends, з вами Софія Данс. І сьогодні стрітень. На жаль, в мене, ну, не буде горіти свічка на, на тому, на ка- ну, ніби тут, знаєте, на екрані не буде горіти, тому що я не маю такої програми, щоб там все таке було. Я маю тільки InShot, VideoShow і К Капру, здається, Капру, чи як там. Я забула, коротше. Коротше, постійно говорю, коротше, всіх відео говорю, коротше. Е, і от, в мене є відео, де е, мої нові відео, ніби які там будуть, знаєте, щоб, е, щоб були. Ой, не падайте. Стій. Коротше, поставлю сюди. Щоб були ніби як ем, ну, нова заставка. І от ви мені в коментарях написали. Мені написав ем, Гуярі Каріто номер три, тобто собачка три. А Софія Сі чи С написала мені собачка два. І я так і не знаю, що мені вибрати. Тому, е, будь ласка, ну напишіть, я, ну, дуже хочу собі поміняти на нову заставку, щоб у мене була нова заставка. І дуже, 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 дуже хочу. Прошу, ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Прошу вас, ну, ну поміняйте, ну, ну напишіть. Слышь, ти що вообще? Ми тобі не напишемо. Ну чому ви мені напиш... не напишете, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну добре, добре. Ура, ура, ура!
Ну, а кому сподобалось це відео, то ставте лайки, підпишіться на мій канал. З вами була Софія Говзан.
Всім па-па!